Навіть техніку на сьогодні. Навіть всі там конкуренти інші, вони там мають теж потужні 50 є з потужною ходовою, з мостами і ті ж самі ката, но це іменно конструктивно. Сам редуктор, він іде інший, якоїсь іншої фірми. Я не пам'ятаю точно, як вона називається, то синенький, зараз масло десь тече вже капає. Ну, кажуть, що дуже модно, ну, хороші мости, типу, якісні. От, саме передній мост, тому в кого такі довго вже працює, напишіть, як вам в коментарях. Оцей саме мост. Кажуть, що він дуже крутий. Ну, як всіх дешевих більш китайців таких, які, ну, дешевих, я маю на увазі не Донфенг, не ДТЗ, там сороковка стоїть, як ця 50-ка, даже більше. Може бути момент. Бачите, там хомут, там десь щось не дожато або десь. Коротше, і ось вже капає масло з того хомута. Це вода з этого.